Навесні ми святкуємо велике свято Великдень, або ще його називають Пасха. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї. Великодні свята багаті своїми народними звичаями. Вдома готують різні страви, а особливість є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачні, солодкі, запашні паски та фарбують писанки і крашанки. Писанки – це яєчки, пофарбовані у колір з різними візерунками. Крашанка – це яєчка пофарбовані, але без візерунка. Великдень не обходиться без писанки, бо писанка – це символ життя, сонця, тепла і вічності. Послухайте віршик «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А тепер повторюйте після мене. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, малята! А тепер повторіть віршик разом з батьками.